Доброго дня! Мене звати Аліна Романіна, я юрист юридичної компанії Лігал ЛТД Одеса. Сьогодні пропоную вам поговорити про виконавчі написи нотаріуса. Мікрофінансові організації, до яких ви зверталися, аби взяти кредит, можуть е, йти двома шляхами для того, щоб стягувати з вас кредитну заборгованість. Це найняти собі юриста, тому що в штаті в них юристів немає, підготувати позовну заяву до суду, дочекатися, поки рішення суду вступить в силу, і потім подавати документи до виконавчої служби для того, щоб з вас примусово стягувалися кошти. Або інший шлях, більш швидкий, менш затратний, це піти до нотаріуса, щоб нотаріус поставив свій виконавчий напис на кредитних документах і з цим виконавчим написом нотаріуса швиденько піти до виконавчої служби, аби з вас стягувалися кошти. Як бачите, другий варіант, він більш швидкий, тому мікрофінансові організації зачасту саме так і роблять. Але в цьому е, варіанті є дуже багато підводного каміння, дуже багато порушень законодавства з боку мікрофінансових організацій, з боку нотаріуса, з боку виконавчої служби, через що це все дуже легко оскаржити в судовому порядку. Згідно статті вісімдесят восьмої Закону України про нотаріат, визначено умови вчинення виконавчого напису нотаріусами. Тобто при вчиненні виконавчого напису нотаріус має впевнитися в тому, що кредитна заборгованість є безспірною, в тому, що ви згодні з даним кредитом, згодні з умовами, на яких ви його маєте виплачувати, згодні з санкціями, штрафами, неустойкою, пенею, яку на вас мікрофінансові організації повісили. Зазвичай нотаріуси не перевіряють цю інформацію, вони не телефонують вам і не питають, чи ви з усім згодні. Вони не перевіряють, чи є нотаріально завірений кредитний договір, який мав би бути при вчиненні виконавчого напису, і при цьому все рівно його вчинюють. На основі, на основі цього виконавчого напису мікрофінансові організації звертаються до виконавчої служби, відкривається провадження і з вас стягуються кошти. При цьому ви маєте розуміти, що ви маєте право на відміну цього виконавчого напису, що собою тягне відміну взагалі всього кредиту. І коли ми звертаємося до суду для того, щоб допомогти нашим клієнтам це зробити, ми можемо просити повернення судового збору, який ви маєте сплатити при подачі заяви до суду, і витрат на правничу допомогу. Тобто, при зверненні до суду ви отримуєте назад свій судовий збір, який сплатили, отримуєте назад витрати, які ви заплатили юристу для допомоги в цій ситуації. І окрім цього, ми маємо право ще просити, щоб вам повернулися кошти, які з вас примусово були зняті за виконавчим провадженням, через те, що виконавче провадження було відкрито незаконно, по незаконному виконавчому напису нотаріуса. Тому не зволікайте, залишайте заявку у нас на сайті, і ми вам допоможемо повернути ваші кошти.